Всім доброго вечора. Я включилась в цьому відео, щоб показати свої просування по роботі дівчинка і гусак. Ось так у мене вже вишито дві, ось так, оце такий шматок. Це в мене вишито два аркуша. Ось таких два аркуша. Це вже третій висить у мене на станку. А третій ось розпочала вчора вишивати. Тут уже лапочка гуся, тут уже майже вишита. І ще залишилося, скільки? 7,5, да? 7,5 аркушів. Ось такий в мене гусачок буде. Хотіла, да, я оцю схему зупинити, але добре, що я почала вишивати з личика цієї дівчинки. Там не хочу я зараз розмотувати зі станка цю схему. Там в попередніх відео є, як я підібрала під личико бісер. Показала, як у мене вийшло. А тепер я вишиваю по листочкам. Просуваюсь дуже повільно, як для мене, тому що тут треба придивлятись добре. Якщо десь не так придивлюсь до... Ось як його тут є чіткіше. Бачите, як воно. Ой, всі кольори змішані так. Ну, клітинки видно. Але колір на клітинки, він же, ну, він не співпадає з кольором бісера. Я весь час звіряюсь ось з схемою. Отак іду, тут закреслюю, бачите, це все, що темне, це вже вишито. Це вже вишито. Ось у мене вверх ногами, ось так вона повинна бути. Я знизу йду. Так, ось такі в мене просування. Ну, поки схема мене не розчаровує. Одне тільки що повільно, ну нічого.
Ось хотіла ще показати. Сьогодні зробила собі маленький подаруночок. Мені не можна ходити в бісерні ці рукодільні магазини. Але сьогодні я ходила забирати цю схему, яку я замовила тиждень назад. Побачила її в інтернеті і дуже-дуже захотіла її вишити. Я вже вишивала берегиню, вам показувала і підбір там від Бісер Арт, там зовсім інша берегиня, там вона над хатинкою стоїть, лелека, ну, крила лелеки цієї берегині, в гніздечку на стріхі маленькі лелеченята сидять. Там все повністю я вишила, але вже її цієї роботи в мене немає, її в мене купили. Ну, нічого. Я думала вишити таку ж, яку я продала ту роботу, але потім побачила в інтернеті ось цю берегиню, і ще більше вона мені сподобалась, чим та попередня. І ось сьогодні зайшла і купила, забрала. У мене вдома в своїх запасах ось, Вася, ти вже тут. В моїх запасах я знайшла бісер той, що по ключу, з ключом я так не розбирала, ну так конкретно не розбиралася ще. А на перший погляд я глянула, наче нічого. Наче нічого. Але в мене не хватало ще бісера деякого. І ось сьогодні я його теж докупила. По пакетику там небагато, там виходить, от бачите, які грами. І не грами, а штучки. От. От так, по чуть, потрошку. Так, за схему. Схема — це виробник Кольорова на габардині. Люблю. Щас. Так, продовжуємо з цією схемою. Відірвав мене дзвоник трішки. Так, Кольорова, виробник цієї схеми. По мотивам картини Наталії Резніченко. А3 325 Берегиня. Це її артикул. Вироблена ця схема на габардині з термообробкою. Ось такі позначки. Бачите, які, ну, схема гарно читається. Все читається. Ось таке немовля гарнесеньке.
Не вишивається тільки в кутку з лівого боку коричневе, з правого боку. І також внизу ось з правого коричневе і з лівого. Так вона вся вишивається, ну, звичайно, крім лиця, тіла, малюка. Ось, спробую вишивати за їхнім підбором. Наче так глянула, нічого, підбор нормальний повинен бути. Оце він себе покаже, коли я почну його вишивати. Ось я вже, що в мене було по цьому підбору, я підібрала. Сьогодні трішки закупила, що не хватало. Перед цим я вишивала теж берегиню, але від Biser Art. Там повністю вся зашивка. Але в мене її купили. І я хотіла ще вишити ще таку, але побачила в інтернеті цю берегиню, і вона мені сподобалася більше, ніж та. Хоча та теж симпатична. Ну, ось так. Вишивати я б і сьогодні сіла б, але в мене, яка показувала робота та з гусем, а не люблю я пригати з одної схеми на другу, там повишивати, там повишивати, та як коза по капусті пригать. Не вмію я цього. Так що вищу ту схему, що на станку з гусем, а потім займусь цією. І, напевно, скоріше всього, що я тут буду ділити бісер на сорочці, бачите, квіти, і на хустині, крила з хустини. Вони один і той же бісер дають. Але я, напевно, його розділю, щоб мені здається, що буде зливатися квіти ці. Але це все буде по ходу роботи. Я буду все, коли буду починати вишивати, я все буду вам показувати. І покажу підбір, чи залишу цей, що вони дали, чи щось заміню, чи зовсім, може, заміню, хоча не знаю ще. Кольорове я ще нічого не вишивала ні разу. Схеми були у мене. Купляла, потім деякі подарила, деякі продала, не захотіла вишивати, бо там дуже великі формати, треба. Зараз багет дорогий. Ну, ось так. Все тоді, до побачення, до нових зустрічей.